Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати з вами сирно-гарбузову запіканку. Ну ніколи б не подумала, що це може бути так смачно. Ніжна, ароматна, нагадує чізкейк по своїй структурі. А гарбуз надає такій запіканці особливого смаку, чудового кольору та м'якості. Ходімо випікати. Гарбуз очищаємо від шкірки, нарізаємо кубиками і тушкуємо з невеликою кількістю води п'ятнадцять-двадцять хвилин до м'якості. Або ж можна запекти його в духовці. Потім блендером або виделкою перебиваємо його до стану пюре. Всього знадобиться двісті п'ятдесят грам готової маси. Потім додаємо пів чайної ложки кориці, якщо полюбляєте її, і одну чайну ложку цедри лимона або апельсина. Далі в окрему миску п'ятсот грам кисломолочного сиру п'ять відсотків жирності, два яйця та сто тридцять грам цукру або сто п'ятдесят, якщо полюбляєте більш солодке, плюс сто мілілітрів молока три і два відсотки жирності. І знову блендером перебиваємо до однорідної консистенції. Тепер до сирної маси додаємо три повних столових ложки борошна, один пакетик ванільного цукру та одна чайна ложка розпушувача. Все акуратно перемішуємо. А тепер ділимо сирне тісто на три частини і одну третю частини додаємо до гарбузового пюре. Перемішуємо, щоб утворилася однорідна маса. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом. Дно форми потрібно вистелити пергаментом і також його змастити. А далі чергуємо тісто – помаранчеве та біле. По дві столові ложки кожного викладаємо посередині форми. Біле тісто трішки густіше, тому що воно без пюре гарбуза, але нічого страшного. Просто ложкою акуратно розподіляємо його, щоб воно не було таким суцільним комком. І так чергуємо до самого кінця, а потім ще ось так можна потрусити, покрутити форму, щоб поверхня тіста стала рівною. Відправляємо форму в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин до підрум'янення верхівки. Даємо їй після випікання повністю остигнути до холодного стану. Виходить ось така чудова смугаста запіканка. По бажанню можна зверху ще присипати цукровою пудрою або полити згущеним молоком. Виходить дуже смачна ніжна запіканка, яка просто тане в роті. Рекомендую спробувати, це неймовірно. Поділіться в коментарях, з чим ви готуєте сирні запіканки і чи готували колись з гарбузом. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!